У мене є хлопець, і подзвонив його друг, який служить. Він подзвонив, каже, що Радік, почалася війна. Я до дванадцятої години двадцять третього числа була ще на офісі у себе. У мене там стільки планів було на, там, на двадцять четверте лютого. І така новина, новина. Просто я в шоці. Я вообще взагалі спочатку подумала, що це якийсь там, я не знаю, пранк, просто хтось шуткує. Саме таке страшне було, це те, що я дивлюся з вікна, і я бачу, що реально сім'ї з сумками, з дітьми сідають в машини і виїжджають. У нас в перші дні російські танки, як у себе по дому просто їздили по вулицях. Під містом почалися якісь бої вже. Ми чули якісь звуки. На Кірова, де я раніше жила з батьками, там взагалі у нас знаходиться арт-училище, кадетський корпус. Там взагалі у нас була така прям битва, <laughs> напевно, тому що а, потім взагалі валялися е, трупи російських воєнних солдатів. Були думки, що потрібно виїжджати кудись подалі від Сум. А, і коли восьмого березня, тоді вранці, вранці сказали, що відкривається зелений коридор. Ми виїжджаємо, там в місті також формується колона. Починається в новинах така штука, що пишуть, що на Роменський обстріл. <laughs> Ми такі, куди ми їдемо? В той момент всіх почали розвертати, що всіх, типу, все, ніякої вже, ніякого вже зеленого коридору немає. Ну, ми такі від'їхали, думаємо, що робити. І ми вирішуємо, що все-таки будемо їхати, але трохи іншою дорогою. Мама взагалі просто плакала мені в трубку, що Юля, не їдьте, будь ласка, вертайтеся назад, вас там розстріляють просто. Це ще не пройшов і рік, як я займаюся свічками. Я влітку почала займатися їми, я а, ушла з своєї попередньої роботи і почала вже так займатися тим, що мені подобається. У мене квартира перетворилася в якусь майстерню. <laughs> Тоді вирішила знайти приміщення собі. Потрібно нам розтопити віск. В принципі, швидко воно плавиться, швидко. Буквально, ну, хвилин сім-десять потрібно. Ми за цей час просто підготуємо силіконові форми. Я використовую в своїх свічках соєвий віск. Соєвий віск – це натуральний, органічний віск. Він виготовляється з соєвих бобів. Спочатку натхнення взагалі ніякого не було. Я думала, що нікому це зараз не потрібно, не до свічок зараз людям. Коли оце ще привезла якусь там партію готових свічок сюди і вирішила їх все ж таки продати, і коли я побачила а, Що люди відкликнулися до цього, то я зрозуміла, що так, можна все ж таки зайнятися. Зараз віск трохи охолонув. В принципі, можна вже потроху заливати. Заливаємо маленькою струєчкою, щоб все рівномірно, там, без пупирочок. Я перераховую там двадцять відсотків від продажу свічок. І плюс ще з початку війни я одразу там скинула на допомогу армії. Плюс ми коли були ще в Сумах, ми з хлопцем там один раз ходили, допомагали в мішки пісок насипати для блокпостів. Якщо був там якісь потреба, щось холодно стало, там хлопцям потрібні там шапки, рукавиці, ще щось, ми там назбирали у себе вдома, що у нас є, пішли там в волонтерський центр, віддали. Я не дуже люблю мегаполіси, не дуже люблю е, такі шумні міста, як Київ, там Харків. Дуже виснажує мене такий ритм життя. А Полтава – помірний ритм життя у людей. Вони також нікуди так не спішать, нікуди не біжать. Хочеться повернутися хоча б для того, щоб зрозуміти, ну, як, як далі, там, даже ось з моєю роботою, сюди перевести все і жити та, тут вже. Чи все ж таки ситуація там уже більш-менш нормалізувалася і залишитися там.